Всім привіт! Така коротенька історія нашого знакомства із бабушками одними, які приїхали давно-давно-давно в Німеччину. Ну, вони самі з Казахстана. Одній бабушці вже 90 років, а одній 80 з чимось там. І вони розказували свою історію, познайомилися ми з ними біля нас, тут магазин, магазини тут продуктові, деякі, мало які працюють. Цей магазин у нас не працює в неділю. І там діти часто катаються на велосипедах, самокатах, роликах. Якраз ми тоді вчили доньку кататися на роликах. Познайомилися з цими бабушками. Вони розповідали свою історію. Я подумала, не буду я свою історію розповідати, не буду з ними так спілкуватися, тому що вони з Казахстана. Я подумала, що вони за тих сусідів, ну, нашим, які прийшли освобождати нас. Але ні, вони розказали свою історію. Я була в шоці, що вони пережили там до того, як приїхати в Німеччину. Я розповіла те, що відбувається в нашій країні, те, що наші діти, і ми переживаємо, і вся Україна переживає, як вона живе в теперішній час. І вони поплакали разом зі мною, тому що вони розуміють, що це правда, вони розуміють, що ті сусіди такі є. Вони підказували нам, як нам поводитися тут, як нам влитися в цей колектив. Так, вони розказували на своєму пережитому прошлому. А я щось думала, що вони восприймуть нас не так хорошо, восприйняли нас хорошо, попідказували, наскільки добрі і відзивчиві люди. Так що не треба думати, що тут всі проти України, тут наоборот всі за Україну. Так. Тут всі розуміють, особливо корінні німці, через що проходить країна, через що проходять люди, через що проходять діти, і наскільки дітям важко, тому що ми не збиралися, як я об'ясняла їм, переїжджати в другу країну. І якби оцього все не сталося, я, напевно, ніколи б в житті не переїхав в другу країну, тому що мене все влаштовувало в моєму житті. У мене був свій дім, і все в домі, і чоловік, і діти, і рідні, і близькі рядом. Але так вийшло, що я таке рішення прийняла, і ми поїхали. Ми довго вибирали Німеччину, я об'ясняла це.
Тому що, ну, я не з тих людей, яка рішительна і яка може поїхати за границю. Ми ніколи не були за границею. І я б не їхала. Я така людина домашня. І всі, хто мене знає лично, ніхто б не повірив, що я можу тако зірватися і поїхати. І навіть коли ми уїжджали, ніхто не вірив, що от Інна схватить сім'ю і поїде. Але так сталося. Так сталося. Я переживала, як нас прийме країна, як нас приймуть люди тут. Ці жахи я надивилася в інтернеті, що не восприймають, і що проти, і ми тут нікому не треба, і будемо тут бедствувати, чи ще щось. Ні, тут Німеччина дуже хорошо нас прийняла. Німеччина дуже хорошо допомагає. І люди, ну, я рік вже тут, я жодної людини не зустріла, яка проти нас, проти України, яка щось говорить погане. Наоборот, всі підказують, допомагають, намагаються допомогти, підказати. Так що, якщо ви дивитесь інтернет, трішки пропускайте повз себе, тому що це все, що показують в інтернеті. Основна частина — це брехня. Брехня. У нас такі справи. Це друге знайомство таке контактне спілкування у нас з німцями. Я порівняла в одному відео, розказала чисто про німця одного, який нас зустрів біля магазину. І оцього, яке не корінні німці, але ну як не корінні німці, я не знаю, як вони вважаються. Вони з Казахстана, в них рідня була раніше в Німеччині, а тоді вони переїхали в Німеччину. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Вірте в людей, в добро, в мир, в перемогу. І хай Господь Бог вас оберігає і вашу родину. Молимося за нашу країну і за мир. Всім бувайте, до наступної зустрічі. Па-па. Чус!